Ага.
Ми підемо, а ми тут починаємо.
Так, і кожен тут стає потім посерединці, так? Добре? Так, посерединці. Я відходжу, і ви стаєте, добре? Добре.
І прохання дивитись на оцю дівчину.
Ага, і дивимося на оцю дівчинку. Добре. Зараз. Колеги, добрий день. Дякую, що сьогодні з нами, тому що для нас сьогодні дуже особливий день. Це день, коли ми відкриваємо наш новий корпус Національного реабілітаційного центру «Незламні». Це сім тисяч метрів квадратних, сім поверхів, чотири тисячі метрів квадратних простору, де за кожен рух, крок, звук наших пацієнтів будуть боротися найкращі спеціалісти. Це команда центру «Незламні». Звісно, реконструкцію цього вже такого сучасного корпусу ми розпочали лише наприкінці грудня минулого року, тобто минуло менше як чотири місяці, за які це все трансформувалося. І те, що ми зараз тут бачимо, це неймовірна синергія е, компаній, людей, організацій, які об'єдналися для створення такого простору. Е, Реконструкцію корпусу ми здійснювали силами першого медоб'єднання Львова та містом Львовом за підтримки Товариства Червоного Хреста України і міст партнерів Львова, це Фрайбурга і Вільнюса. І кожен із партнерів, які доклалися до реновації цього приміщення, отримали по поверху із своїми відзнаками в цьому корпусі. Обладнання для залів надали гуманітарна організація Сполучених Штатів Direct Relief, також посольство Швейцарії в Україні і уряд Німеччини, зокрема. Освітлення, обладнання для корпусу надала компанія Signify, і умеблювання корпусу ми здійснили завдяки нашому партнеру IKEA. І ви знаєте, цей корпус – це ж не просто будівля, це е, про можливості. І от які можливості для е, проекту е, людяності Unbroken надає цей корпус і взагалі, е, які перспективи відкриває Андрій Іванович Садовий.
Дякую, шановні колеги. Я пригадую, в кінці минулого року ми мали зустріч з Червоним Хрестом, і ми ділилися враженнями від першого кроку нашої спільної праці Unbroken Mothers, будинку для вагітних жінок. І тоді ми в спільній розмові вирішили, а давайте ми додатково зробимо у Львові чотири-чотири з половиною тисяч метрів площ для реабілітації. Ви знаєте, і ви не повірите, але за кавою ми просто потиснули один одному руки.
І з того часу почалася робота. Цей мостик, по якому ви сьогодні йшли, він фактично був збудований за три місяці. Це нереально ні в Німеччині, ні в Австрії, ні в будь-якій країні світу. Але це можливо в Україні. Це можливо в Україні так само, як і можливо в Україні зробити фактично за чотири місяці ремонт і привести до нового якісного стану сім поверхів площ для реабілітації. Тому що це для наших героїв, які сьогодні захищають нас там на передовій. І багато з них, проходячи тут реабілітації, отримуючи протези, йдуть знову воювати. І це важко зрозуміти. Навіть воюючи там з протезами, вони вертаються, тому що, можливо, щось треба поправити. Тому ми маємо велику мету збудувати в Україні екосистему людяності, незламні, unbroken. І ця система включає дуже багато пазлів. Це і найкращі хірурги, які роблять унікальні операції, і це відповідальність Олега Савчука, нашого генерального директора. Це є всі види реабілітації, психологічна, соціальна, фізична. Це є будівництво житла, яке ми починаємо для поранених, для наших переселенців. Це є пошук роботи, це є Unbroken Sport, Unbroken Art, це є великі-великі речі, але це неможливо робити без частиночки серця, яку кожен сюди вкладає. Червоний Хрест і Максим Доценко, він вклав частиночку свого серця сюди, в ці приміщення, в ці метри. Мер Фрайбурга вклав сюди частиночку свого серця. Він коли сюди приїхав, це все побачив, поспілкувався, він сказав: я готовий. І Фрайбург, щоб ви розуміли, найбільше допоміг Львову з початку війни. Це сотні, це мільйони, це мільйони євро, це і допомога по інфраструктурі, по комунальній, і це допомога тут. Наші колеги з Ікеї, з Філіпса, міжнародні організації, кожен, хто приходить сюди, лишає частиночку себе. Велика вам подяка, друзі. Ви вкладаєте кошти в можливість нас бути. Ми всі разом, ви всі. Ви незламні. Unbroken. Never give up. І це наш крок до нашої перемоги. Велика вам подяка і оплески вам.
Зараз я би хотіла запросити до слова людину, яка вклала це все велику частину свого серця. Я дуже пишаюся бути в цій команді, адже це те місце, де неможливе стає можливим. Олег Олегович Савчук, генеральний директор першого медоб'єднання Львова.
Добрий день, шановні друзі, колеги, присутні. Звичайно, така хвилююча мить, і це справді надцінний корпус відкривається для нас, тому що люди, які зазнали ураження війною, повинні лікуватися в найкращих умовах. Тут справді зроблені умови найкращі. Продумано від сантиметра до метра всіх площ для наших пацієнтів. Тут є зібрана команда найкращих лікарів, медичних сестер, які будуть лікувати наших пацієнтів.
Цей корпус зроблений не однією людиною, це зроблено величезним колективом, великою командою різних людей з різних міст України і світу. Для того, щоб це стало сьогодні, ви можете бачити, дуже гарним місцем. І я хочу подякувати всім від, від медичної сестри, санітарочки, лікаря, які займалися цим, міському голові, містові, депутатам, подякувати нашим міжнародним спонсорам, містам-партнерам, Фрайбургу, Вроцлаву, містам, мерам їхнім, подякувати великому нашому меценату і другові фонду Direct Relief, який надзвичайно багато допомагає нам. Ви могли завести нам надсучасне обладнання в, в ці стіни. Подякувати уряду Німеччини також за обладнання, швейцарському посольству і всім-всім, хто долучився, щоб це зробити найкращим. Тепер, завтрашнього дня він почне приймати пацієнтів як стаціонарних, так і амбулаторних зі всієї України. Дякуємо всім, хто долучився. Дуже вам дякую. Дякую.
Червоний Хрест – один з найбільших партнерів центру «Незламні». Ваша підтримка втілюється як у створення цього корпусу, так і в організацію цієї події. Будь ласка, прошу до слова Максима Доценка, гендиректора Товариства Червоного Хреста в Україні.
Дякую, вітаю, друзі. І Андрій Іванович, дякую за такі теплі слова. Насправді, е- великі ідеї тут символічно у Львові починаються з кави, тому ми, мабуть, тому, мабуть, так успішно і працюємо. Я насправді дуже гордий е- зараз бути тут. Я пишаюсь тими результатами, які, яких ми разом всі досягли. Це можливо лише за підтримки величезної команди. Бути меценатом – це одне, а, але організовувати всю цю роботу, саму ідею екосистеми Unbroken, тут велика заслуга саме львівської команди, і ми долучилися як Червоний Хрест, взагалі не вагаючись. І фактично той перший крок Unbroken Mothers, він показав, що ми на правильному шляху. Насправді Червоний Хрест України – це вже більше десяти мільйонів людей, які отримали допомогу. І для нас в певний момент часу, скажімо так, заразив нас ідею реабілітації саме Андрій Іванович. Ми, мабуть, ще у бер-, у травні минулого року вперше поспілкувались, і з цього почався шлях розвитку Товариства Червоного Хреста України як одного з гравців саме ось тут у реабілітації. Тому що для нас це можливість надати можливість змінити своє життя людям, які постраждали від війни. Немає різниці, це військові, це цивільні, це діти, це дорослі. Це можливість змінити життя, це можливість зробити це життя щасливішим. Тому ми і надалі будемо намагатись якомога більше привертати увагу і міжнародних партнерів саме до проблем, проблем реабілітації, необхідності е, системного підходу до реабілітації в Україні. І ми далі продовжуємо співпрацювати безпосередньо з вашою командою, ми далі продовжуємо працювати з Unbroken, і я сподіваюся, що це лише початок нашого шляху, який закінчиться так чи інакше однозначно нашою перемогою і реабілітацію всіх, хто цього має, хто цього заслужив. Дякую.
Ви знаєте, нам дуже приємно, що з нами тут зараз найбільший благодійник української медицини. Це американська гуманітарна організація Direct Relief, її президент Томас Тайх, який вже вдруге за календарний місяць приїздить до нас у Львів. І ви знаєте, це підтримка дійсно дуже потужної організації. Вона не просто про підтримку організації, вона про людську підтримку, тому що Томас Томас дуже добра, класна людина, наш великий друг, і ми дуже щасливі, що ви тут з нами. Так, він дуже скромний, але це правда надзвичайна для нас людина. Я вас запрошую до слова. Да. Кажіть, як ви нас любите.
It's very difficult to follow the mayor of Lviv speaking
Насправді дуже важко висловлюватися після того, як прозвучали слова пана мера Львова.
and Irina. Um, <laughs> but thank you, um, and congratulations to the mayor and the, all of the supporters, Oleg and Mariana and your team.
Ну, після слів Ірини.
Unbroken is um, a testament to spirit.
Але насправді хочу в першу чергу подякувати всій команді, привітати пана мера Львова з досягненнями, привітати всю команду, Олега, Мар'яну, тому що незламний, незламні – це, напевно, про дух.
I was here three weeks ago and this building was broken.
Чесно кажучи, я сюди приїздив десь три тижні тому, і ця будівля була, м'яко кажучи, зламна.
And when the mayor says, never give up, never quit, keep going, it matters.
Але коли мер міста каже, не здавайтеся, продовжуйтеся, йдіть вперед, то це таки має значення.
So on behalf of Direct Relief and people from ninety countries who support your effort, congratulations, and thank you very much for allowing us to participate.
Тож від імені нашої гуманітарної організації Direct Relief та від імені е, представників великої кількості країн, майже дев'яноста країн, які доклалися до створення цього центру, хочу ще раз вас привітати з цим досягненням. Вітаю!
Thank you, Томас. <clears throat> Українські міста, о, європейські міста виявили неабияке співпереживання Україні, і, зокрема, це місто Фрайбург, і мер Мартін Горн неодноразово приїжджав у Львів. Він, як людина, перейнявся тим, що ми переживаємо, і це вилилося в неяку, неабияку підтримку міста і центру «Незламні». Пане Горн, вам слово.
So I will start in Ukrainian and then continue English.
Тобто я спочатку розпочну українською мовою свою промову, потім перейду на англійську.
Доброго дня, любі друзі, любі Андрій. Мене звати Мартін і я мер Фрайбурга. Львів і Фрайбург міста партнери уже тридцять років. І друзі допомагають одне одному у складних ситуаціях. Проект Unbroken дуже важливий і я його амбасадор. Звичайно, ми допомагаємо у інших проєктах. Ми змогли добути тридцять мільйонів євро з Фрайбургу, Штутгарту і Берліну. Україна потребує допомоги і далі і отримає її. Лікарня у Фрайбурга найкраща у Німеччині, тому ми допомагаємо Unbroken з задоволенням. Наші громадяни, наше місто у наша країна стоять на вашому боці. Слава Україні! Okay. Um, dear ladies and gentlemen, uh, it's a great honor to be here. We've been sister cities for so many years, and it's a really close friendship between our cities, not only, but also between mayors, but most between citizens, between schools, university, and we have to stand together in this incredible, challenging times.
Тож, шановні пані та панове, я хочу сказати в першу чергу, що е, наше місто Фрайбург та місто Львів вже тривалий час, багато років виступають містами-побратимами, і йдеться про дружбу і між мерами міст, і між, але головно все-таки між містами. І ем, це дружба між нашими школами, університетами, лікарнями і іншими закладами.
We received in Freiburg never ever more donations from citizens, from foundations, from companies than for our sister city Lviv.
Ви знаєте, ми ніколи в історії Фрайбурга не отримали більших коштів, більших пожертв з боку наших громадян, ніж цього разу, коли збирали, власне, кошти для нашого міста побратима Львова.
During these challenging times, because of the Russian invasion, we need real friendship, real solidarity, and we have to stand together and we have to stand with you.
В такі скрутні часи, пов'язані з російським вторгненням в Україну, ми повинні виявити справжню дружбу, справжню солідарність і підтримувати один одного.
And when Mayor Andriy Sadovyi did ask me if I would like to become one of the first ambassadors for the project, obviously I had to say yes.
І, звичайно, що коли е, пан Андрій Садовий запропонував мені стати одним з перших амбасадорів проекту «Незламні», то я одразу ж погодився.
And I'm deeply impressed by the speed, by the effort, by engagement here at the Unbroken Hospital, at the Unbroken Center in total. And I really have to say, you have real heroes in the eastern part of Ukraine, but you also have heroes in the western part of Ukraine, and you have to stand together. And this is why I would like to hand over a small present of the city of Freiburg.
І я хочу сказати, що я справді страшенно вражений тими темпами, з якими відбулася ця трансформація в центрі е, Unbroken. І е, є герої на Сході, які зараз захищають Україну, але тут на Заході також є герої, які все це роблять в тилу. Тому я думаю, що ви маєте об'єднатися в одну когорту героїв. І з цієї нагоди я хотів би також передати один невеличкий символічний подарунок.
So this is a piece of Freiburg history. Actually, it's just a stone.
Це часточка історії Фрайбурга. По суті, це просто камінчик.
But it's a stone from our cathedral.
Але це камінчик, який був закладений в підвалинах нашої катедри, нашого собору.
And original stone by the cathedral, because our Freiburg Cathedral was built for more than three hundred years by the citizens, not by the church, by the citizens of our city.
І це дуже символічно, тому що насправді наш собор будувався упродовж трьох сотень років, і будувала його не влада, його будували прості громадяни.
They did stand together with this vision of this cathedral for generation after generation. And that's well known all over the world. Freiburg is well known for this cathedral. And that's a stone, a piece of this cathedral, because you always, you also stand together, you work together hand in hand, not for three hundred years, but like in an incredible short amount of time. And that's very impressive. And so I would like, I wish you every success. I wish, I wish you the, the victory, and hello to the team. Uh, we will work together also with, with the clinic in Freiburg and the Unbroken Center. We will continue our cooperation, and that's a symbol of our friendship.
І, власне, це дуже символічний подарунок, тому що наші громадяни покоління за поколінням йшли за тим баченням, як має виглядати цей собор, і таки його збудували. Ви тут засвідчили, що, правда, не впродовж трьох сотень років, а набагато швидшими темпами, що трансформації можуть відбуватися. І тому ми хочемо подарувати вам цю часточку нашого собору, щоб засвідчити нашу дружбу та солідарність вам, пане мере, і всій команді, з якою ми будемо продовжувати співпрацювати.
Дякую.
Дякую.
Хочу відкрити, друзі, побачити. Ага, тут сертифіковані навіть.
Ah,
Ага.
It's very nice.
Так. Я мушу показати, бачите? Це є частиночка собору в місті Фрайбургі, яка будувалася триста років. Супер, супер.
Покажіть ще раз, щоб
Дякую.
Але я маю тоді, е, ну, знаєте, якщо мер дає подарунок, я теж мушу дати подарунок.
But if you more presents, so you should also be given a present.
Значить, ви знаєте, от є люди в житті, а, і є організації, які є камертонами. Камертон – це є особливий пристрій, який дає ось цей чистий звук. І для мене мер Фрайбурга – це людина, яка дає оцей чистий звук. Чуєте чи ні? Чистий звук. Я хочу цей камертон подарувати меру Фрайбурга, щоб він завжди був біля нього. Камертон.
Оплески, друзі.
Дякую.
Які чутливі моменти ми переживаємо. Дуже класно. І це промова українською мовою. Просто заживе. Ви знаєте, а зараз я би хотіла запросити до слова людей, завдяки яким освітлений цей наш корпус. І особливо ввечері можна побачити, наскільки тут затишно і добре стало завдяки їм. Це компанія Signify Україна, яка надала обладнання для освітлення цього корпусу. З нами гендиректор компанії Олексій Шершень. Будь ласка, вам слово, пане Олексію.
Доброго дня. Дуже вражений тим, що побачив тут. Дуже важлива ініціатива. І, звісно, наша компанія Signify підтримала цю ініціативу у Львові, так як ми підтримуємо подібні ініціативи у інших містах. Я дуже вдячний і адміністрації міста, і Андрію Івановичу за довіру, за те, що запросили нас зробити справу, в якій ми маємо досвід. А вміємо ми виробляти систему освітлення Philips. І тому ще раз велика подяка за це. Дякую.
Дякую. Знаєте, їхні меблі люблять всі, і колись мені розказали про феномен Ікеа. Тому що столів таких може бути виготовлено сто тисяч по всьому світу, але після того, як людина зібрала його своїми руками, він для неї стає особливим, найціннішим і найкращим у світі. Ми дуже щасливі, що компанія Ікеа надала нам обладнання для того, аби цей корпус наш новий став затишним, став привітним для наших пацієнтів. І ви знаєте, ми відчуваємо цю частинку вашої душі і частинку любові, тому що з вашими меблями тут дійсно як в домі. І з нами тут зараз е, е, представниця компанії, будь ласка, вибачте, я не написала, я вже... Пані Ольга, Ольга Агафонова, будь ласка. Перепрошую, розхвилювалася за меблі Ікеа.
Е, У дві тисячі двадцять третьому році наша компанія відзначатиме своє вісімдесятиріччя. І наша діяльність – це історія не лише про облаштування домівок або про покращення побуту. Ми компанія, котра керується ціннісним підходом. І однією з наших цінностей, е, є саме турбота про людей. Тож всі виклики та переживання, котрі принесла війна, ми розділяємо зі своєю українською командою, а також з усіма українцями.
Тож, коли міський голова Львова Андрій Садовий звернувся до нас з пропозицією підтримати центр «Незламні», ми без вагань долучилися. Нам дуже цінно та важливо бути частиною зусиль, котрі направлені на допомогу українцям. Ми знаємо, що ми не зможемо, на жаль, компенсувати всі ті втрати та страждання, котрі принесла війна, але як компанія ми робимо все можливе, аби полегшити їх. В центрі «Незламні» багато хто втратив свої домівки або вимушений був покинути їх. ІКЕА надала більше двох тисяч одиниць меблів, а також товарів для дому, для того, аби ці люди, хоч і не зможуть отримати затишку, котрий надає дім, але вони змогли мати тут острівці безпеки та комфорту, які спільними зусиллями ми змогли облаштувати. Особисто для мене той факт, що відкриття центру відбувається за тиждень до Великодня, додає ще більше світла цій ініціативі. Я дуже рада сьогодні бути тут, серед людей, які роблять такі важливі справи, і вважаю, що на заході, такі як сьогодні, особливо відчутний такий важливий дух незламності всіх українців. Дякую.
Дуже дякую вам, Ольга, це наша директорка та офіційний представник компанії IKEA в Україні. Е, шановні колеги, можливо, ви маєте запитання? Якщо ви не маєте запитань, то ми можемо з вами пройтися зараз із нашими партнерами поверхами і потім в тринадцятій тридцять почнемо офіційне відкриття уже нашого корпусу форуму внизу на першому поверсі.
Я би зразу тут не все ще ідеально. Майте до цього повагу, ми, ми ще в процесі.
А, ми такі. Так.